Народна мудрість. Хочеш збудоражити сусідів, почни в березні сажати картоплю. Дивлюсь, що тут за двіжуха? Йо-майо. А тут, оказується, видають цукор. От дід драконом своїм приїхав. Так, друзяки, березень місяць, Валерчик ось в епіцентрі. Заїхав, купив два рулона агроволокна. Кожен рулон по 100 метрів. Ось бачите. Товщина рулона 30, 30, ширина 3,2 метри, довжина 100 метрів. Ну, 200 метрів взяв в сумі. Так що скоро приїдемо додому, зробимо розпаковку. Так, друзяки, після свят це саме то. Ну, та які свята? Трошки відгуляли по-скромному, по-домашньому. Ювілейчик невеличкий мій, скромний, 30 років. Скажіть, будь ласка, може хто знає чи не знає, після 30 життя продовжується чи ні? <laughs> Це так. Для общого розвиття. Так, що зараз? Зараз достаємо мотоблок і йдемо фрезувати. Так, всім доброго здоров'я, друзі, да? Захар, що там? Що там по роботі? Будемо що робити? Фрезувати?
Да, фрезувати картошку.
Да?
Да. Як дядя Міша малий.
Дядя Міша малий.
Да.
Так, зараз треба переобути. Ти мені допомагатимеш переобувати?
Да.
Із літньої на, чи точніше, з зимньої на літню. Так, фрези.
Оце літнє?
Та, це фреза. Так, фрези.
Це фреза вона зимою?
Фрези треба встановлювати, щоб вона копала цим гострим, бачите, гостряком вперед. Так що ми правильно поставили. І тут, да? Все чітко. Ну що, розбирай. Розбирай.
Дай мені ключ.
Он. Там.
А я? Дай мені ключ.
Який ключ? Без ключа.
Я відкрити мені.
Зараз поможу. Так, ну що? Вже мотоблок на повному ходу. Зараз запускаємо. Так, не трогай цю. Це рычаг. Завожу. Заводим.
Сломана я.
Що ти?
Тобою
Відходь. Не, вже виключив. От жук малий. Не підходь.
Річ допомагає нам, да? Свинособака малий. Ну що? Трошки поробе. Работаємо. Так, друзяки, бачите, пройшовся туди й назад. Хай мотоблок трошки відпочине і все-таки потрібно почистити фрезу, ось поналипало. Бачите, таким чином беру ножичок аварійний такий. Хоп. І відчищаємо фрезу. Поналипало. Ну, в цілому, земля хороша, вологи хватає. Благоприятна погода для посадки. Коротше, працюємо, друзі. Потрібно працювати. Бачите, погодка шепче. Так, друзяки, і обов'язково, ще раз повторюсь, процедура чистить фрези. Дивіться, це кружок зробив. І всякі тут вірьовки. Бува проволока. Так, ножичком раз. Зробили красоту. І все. Бачите? Всяка тут гадость поналипає вічно. І воно ж йому мотоблочку легше тоді працювати. Так, грубо говоря, 10 метрів в ширину, да, 75 метрів довжину. 3 годинки нашого дорогоцінного часу потратили. Розробили, не знаю, буде мало, доробимо. Зараз поїдемо по справам до діда Колі. Візьмемо одну дуже цікаву річ.
Бачите, фрезу почистив. Воно потім як засохне, так погано відчищать. Так, забираємо інструмент, йдемо. Так, друзі, їду до діда по ділам. Дивлюсь, що тут за двіжуха. Йо-майо. А тут, оказується, видають цукор за обробіток. Тут у нас агрофірма одна. І видають цукор на обробіток. Приїжджаєш там тобі скільки там. Хоп, паїв там видали, я так поняв, один мішок на пай. Я так думаю. Зараз спитаємо. Так, друзяки, бачите, батькові получили мішечок цукру. Газончик тут повен цукру. Їдемо. Їдемо за дідом. Їдемо. Їдемо за дідом. Так, ось у нас тут газончик, бачите? Трудяги, роботяги грузять цукор. Бачите, скільки людей. Вон мішками розвозять по домам. Так, і ми за дідом потихеньку торохтим. Бачите, дід. Бачите, дід накинув мішечок і погнав. І поторохтів. Так, Шевченкова хата. А ми летим до діда Колі. От дід драконом своїм приїхав. Зараз поможемо діду вигрузити. Так, друзяки, такий насичений день сьогодні, бачите, загружаю картопельку. Спускаємося зараз по погреб. Хоп-хоп-хоп. Ось беремо посівний матеріал. Це у нас ранній сорт. Зараз я виходжу. Так, інструмент від діда я привіз. Зараз приїдемо туди, покажу. Так, ось діда взяв колеса такі мощні і рало. Те, що ямки робить. Траншеї. Це таке мощне, бачите? <clears throat> Зараз все відносимо на город і працюємо далі. Так, друзяки, фрези розборні, фрези в сторону. Обули такі от штамповки. <laughs> Коротше, прицепили отаку от лапу. І зараз будемо заводити, йти писати рядочки. Так що залишайтесь з нами, буде цікаво.
Батя подсобляє. Рядочок Валерчик пройшов 75 метрів, а це рішив батя попробувати. Так що, як казав мій дід, я твій дід. <laughs> Ні, як казав мій дід, тяжкі дітки заробітки. Так що треба працювати головою, а не руками. Треба вчитись, Валерчик, треба, казав він, треба вчитись. Ой-ой-ой. Так, щось і вчились трошки. І треба і фізично попрацювати. Знаєте, як ото на недельку до второго я уеду в село, блін, працювати на картошку. Давай, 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 давай. Отлично. Так, друзяки, що сказати? Земелька бомба, вологи хватає, рихла, все хорошо. Зараз проходимо назад і починаємо кидати нашу картопельку. Працюємо, друзі, працюємо. Так. Хай коняка відпочине. Я ж казав, полтавці приїдуть, буде помощь. Сестричка моя, роднуля, муж її, Захар. А це в нас команда. Батя. Мирон, іди помагай, друг.
О, Мирося. От він каже, мене другі дела.
Так. Сезон картоплі почався. Захарушка, спрашиваю дедушки, як правильно.
Ну я йому казана хорошо, так.
Хорошо, Захарушка. Річик. Куда ж без річика?
Маша.
Так, все. Піду я.
У мене теж куча дел.
Да? Правильно.
Потом.
Так, работаем, работаем. Да.
Так, ну я зараз тоді постараюсь по максимуму добити рядочки.
Ну, так, с чувством юмора.
Ну да.
Воно ж
Так, ребята, кончився бензинчик. Картошечки хватає. Молодежь іде нам помагати. Всі в роботі. Ще треба нам закидати все це, потім накрити. Ну що там, ребята, все нормально? Пішли, Захар, каністру я тобі віддам. Оце в мене банда, дивіться, яка бригада. Дивіться, яка в мене бригада помощників. Самі главні рішали. Дивіться, за нами біжить пес! Тікаємо від нього. Він нас хоче з'їсти. Заводьте трактор. Пацани, заводьте трактор, тікаємо.
Я заводу.
Заводь трактор. Нас хоче собака це з'їсти. Якщо чесно, закончився у нас бензинчик, бачите? Сухо. Зараз заправляємо.
Я залью.
Та ну ти ж теж не вийде, ти ще маленький.
Я знаю.
Ти обільєш увесь мотоблок, да.
Бабочка, пожалуйста, пожалуйста.
Та ти обіллєш весь мотоблок, у нас тут скільки?
Ну,
400 грам залишилось бензину.
пап.
Все, давай, заливаю і работаем.
Да.
Так, друзяки, ну що вам сказати? Пацани ось на мультиках. Хтось з батогом, хтось що. Хто робить, хто що хоче.
Я выйду.
Наш кінь заморився сьогодні трошки. Хай відпочиває. Траншей ми накопали. Разом з вами, друзі. Варенька, що там, доця? Ти помічниця моя маленька? Так. Картопелька рання, дивіться.
Так, що ми робимо разом з вами, друзі? Поки он помічники мої допомагають вкидати. Бачите, рядочками красиво. Половину вже площі закидали. Я зараз беру грабельки і зариваємо картопельку. Зараз покажу, як це все виглядає. А хлопці ось докидають ці всі раз, два, три, чотири, п'ять рядочків докидають. І що тоді? І тоді підтягнуться до мене на допомогу загортати ці ж траншеї. Беремо ці грабельки фірмові мої. Мирончик, акуратно, бо зараз опять собі удариш, ваву зробиш. Так. І ось таким чином. Дивіться так. Раз, два. Ну, ви зрозуміли, так? Да? Так, раз, два. Зараз відіб'ємо межу. Так, ось бачите. Я відбив межу. Тепер ми знаємо, де тут закінчується рядочок. І далі беремо граблі і працюємо, друзі, працюємо. До темна потрібно все це зробити і накрити. Так, друзі, беремо після того, як закидали наші рядочки картошечкою, бачите, картопелькою нашою українською, потрібно таким знаряддям праці, називаються граблі. <clears throat> Потрібно так загортати траншеї. Раз, два. Нічого важкого нема. Не треба скиглити. Знаєте, як казав один. Потрібно брати граблі і загортати. Так що, а ближче покажи трошки. Так, бачимо такий процес. Хоп. Картопелька наша залишається під землею. І хто знає, коли вона вилізе, буде одному, так сказати, Богу відомо. Дай Бог тепло, і колись та й виросте картопелька наша. Це потрібно такі рядочки коротенькі, по 75 метрів, здається. Отак, таку процедуру робити. Бачите? Раз, два. Нічого важкого нема. Просто працюємо. Як поляки кажуть, шибко курва не мам часу. Так само і нас. Бистро, бистро.
Хоп. І все, один рядочок ми забацали. Так що, друзяки, побажайте нам натхнення і все буде в нас добре. Все, всім добра, чекайте далі. Так, ну, главний виновник торжества — це агроволокно. Коротше, в епіцентрі брав. Дякую хлопцям, дуже, дуже хорошо помогли у відділенні сад і огород. Все класно розповіли, розказали. Респект пацанам. Так, і далі загортаємо, поки ще є сонечко. Бо багато ще роботи. Загортати, вкидати, довкидати, дозагортати і накрити нам ще сьогодні потрібно. Так, хлопці йдуть останні два рядочка. Так, навіть, да, по два, чи то й по одному. Я йду також один. І останній, четвертий залишиться нам на закуску всім. Так що працюємо, поки видно, фух, так сказати, останні штрихи. <laughs> Мать би її заново, да? Такий фітнес.
Наші імперські амбіції проявляться.
Так, ну що, друзяки, останній штрих. Давай. Зарік, держи.
На. Я буду держать.
Чи батя, да.
Да.
Зарік на ту сторону.
Обойдите.
А, да. Ні, ні, ні. Це, мабуть, не влізе ці граблі.
Ну, це може бути.
А, ну, вставай. А ми пішли. Щас.
Та ні.
Так, ось. Сюди, бать, трошки.
Я понял.
Поняв, отут де кінець рядка.
Ну воно ще буде справлятися. Це ж вона вдвоє зараз. Семен Семенович.
Так, друзяки. Трошки не встигли накрити повністю агроволокном нашу картоплю. Ну нічого, завтра день буде, на ніч морозу все одно нема. Кому цікаво було це відео, ставимо такі от вподобайки, отакі от вподобайки. Все буде Україна, слава Україні, всім добра. Так, друзяки, накрили ми другу полосу агроволокна.
Вчора було шикарно, вітру не було, все чітко. Сьогодні ми як розкрили рулон, чуть не полетіли до тієї лісосмуги. Парусність така. Коротше, рішили так потихеньку. 2 метри накрили цей, присипали. Коротше, от ту сторону крайню присипали, там де вітер з якоїсь сторони дує. І зараз оцю сторону присипемо земелькою і буде все тіп-топ. Бачите, як воно виглядає. По 75 метрів довжина. Так, все, працюємо, друзі, працюємо. Так, друзяки, оскільки сьогодні в мого тата ювілей 50 років, як не як, трошки до обід допоміг мені, ми накрили другу полосу агроволокна. Що сказати, завтра, я думаю, накриємо третю полосочку і все буде, думаю, добре. Кому було цікаве дане відео, залишайтесь на каналі, ставимо вподобайки жирненькі, підписуємося на мій канал. Слава Україні і все буде Україна!